Можна чи ні з корпоративної картки оплачувати, ну, будь-що, наприклад, щось там собі уявив власник або щось там собі уявив директор. Можна чи ні? То я вам скажу так, ви поки що підпишіться і поставте лайк, а якщо у вас є ще подружечка, бухгалтер, або директор, або власник бізнесу, то поділіться відосиком. Бо відосик важний чому? Тому що зараз кінець року і починається. Там в мене не хватає витрат, а там в мене не хватає якоїсь бумажечки, а що ви платили, а хто там взагалі їздив. Значить, дивіться, якщо з корпоративної картки тратяться кошти, то це добре. Вона ж для цього у нас і існує, щоб ми грошики тратили. Але ж, якщо це, наприклад, ми купуємо там квіточки або сплачуємо за готель нашому директору, то так можна. Якщо це власник, то то погана ідея, бо він же ж у вас не є в штаті. Так? Поэтому во избежание вот таких неприятных историй, чтобы нам потом не было мучительно больно, то лучше вообще наперед у власника взагалі кимось ще брати в штат, ну нехай там на півставочки, чи там, ну, на якісь часики, нехай воно буде, потому воно вам потом пригодиться. А якщо важне питання, ми хочемо заплатити, наприклад, за когось, за наших партнерів, які, ну, наприклад, їдуть до нас. Чи можна так зробити, що ми їх там розселимо, що ми за них заплатимо з корпоративної картки? На самом-то деле всі бухгалтери цього пужаються і не хочуть це робити, бо взагалі-то ні, взагалі-то не можна. Але дуже, якщо нам треба, якщо нам дуже-дуже хочеться, а ще якщо ми за це получимо премію якусь, то це можна зробити. Але ж для цього у вас повинно бути положення по ваших витратах адміністративних, по витратах на збут, что мы можем себе включать в затраты. Потом внутренним протокольчиком мы обязательно пропишем нашу мету, для чого ми збираємося, для чого нам ще це потрібно. В общем, технічно це разом з юристом зробити можна. Такий собі тоненький льод, але перевірки з ним проходяться. Можна відбиватися. І якщо вже у вас виникла така ситуація, ну що геть край вам це потрібно, то зробити можна. Якщо знаєте, як добре робити, якщо не знаєте, як, завжди знаєте, де мене шукати, що в мене питати, я вам розкажу в шапці профіля мой вайбер, пишіть або сюди, або в вайбер, і я вам допоможу.